Ми за чесні вибори, ми за те, щоб наші правоохоронні органи займалися своєю справою до того, як злочин, робили профілактику злочину, а не ставили мешканців міста вже перед злочином як фактом. Профілактика не була зроблена, навіть ті випадки, коли скупка голосів йшла впряму і міліцію викликали, вони не хотіли робити, робили вигляд, що вони цього всього не бачать. А тепер мешканці міста поставлені перед вибором, щоб вибирати між, вибачте, расистом і ригом. Ми не хочемо, ми тут стояли взимку, ми мерзлися, ми вашого попередника тут заставляли, вчили співати гімн не для того, щоб тепер вибирати те, що було. Ми того не допустимо. І якщо треба владі такі неприємності, будь ласка, такі неприємності будуть. Сьогодні ми ще не всі зібралися, але ми Майданом знову зберемося. Але ми не хочемо Майдан. Ми вже втомилися від Майданів. Ми хочемо, щоб наші кошти, наші податки працювали на нас, на людей. І щоб наша влада нарешті виконувала закон. Розумієте? А не завжди плелася у хвості. Ми втомилися від того. Ми не
Так.
В АТБ 50 грам наливав.
Чекайте, Аллочка, чекайте, ми задали питання, хочемо почути відповідь.
Спокійно, по черзі, культурно.
Ну, нема різниці форма підкупу, так? Чи то буде 50 грам, чи то буде якась інша форма.
Так, абсолютно.
А вона должна, якщо вона перевищує якусь межу, це там 30 з чимось гривнів, там 34, то вже є форма підкупу. Я з вами згоден повністю. Ваше волевиявлення, воно законне і не несе ніякої за це відповідальності з боку вас. Ми не будемо вас переслідувати, це я вам обіцяю. Жодний міліціонер до цього не буде причетний. Ні міський, ні обласного апарату. От. Враховуючи те, що когось відповідно завжди обурюють результати ті чи ті вибори, це життя, це нормально. Є конструктивні питання з вашого боку, там, де ви хочете донести до нас, чи це вже як крик душі, чи це як звернення, чи це просто вже, як от жіночка каже, як то так. Я пропоную дві форми спілкування. Або ми піднімаємося, можемо взяти пресу, то є нормально. У нас є спеціальний підрозділ тут, актовий зал, чи ми там прес-клуб мій на другому поверсі. Я реально відповім на всі запитання, які у вас будуть. У мене документи я підготував щодо всіх порушень виборчого права чи всіх повідомлень щодо порушень виборчого права, як в місті Ужгороді, так і в області. До речі, я готовий відповісти правильно на всі питання. Ну, якщо ви будете відповідно, ну, нікого не ображати, і ми нікого теж не... Ні, я просто кажу, що все одно при спілкуванні в когось не витримають, можливо, нерви, хтось підвищує голос, це все нормально, це Не є проблема. Тим більше, що нас чекає 15-го, я так думаю, ми з вами так думаємо, да, що ще чекає нас другий тур. Ну, по крайній мірі, так як екзитполи кажуть. Ну, для того, щоб, якщо цього не буде, то
Неправда. Екзитполи якраз все наоборот кажуть.
я вас зрозумів. Да.
Одна сторона грає по чесним правилам, а інша в наглу, ну просто в наглу, масово, через систему десятників, сотників вже близько місяця. А особливо це було активізовано в останні дні, і в нас є факти. Я надіюся, що зараз ці люди сюди підійдуть, які будуть готові свідчити, в тому числі і один з ваших
Ми не тільки вислухаємо, а приймемо їх покази. Так.
А чого ви не приймали тих людей, які скуповували на дільниці, а
міліціонерів, який працював на дільниці.
Так.
Зараз воно буде безпосередньо ту людину.
тікали ваші? Казали підійти розібратися в ситуації, вони тікали.
Ваш співробітник склав був на місці протокол про підкуп.
А тут от зібрались стоять.
Так.
Чого ж вас не було, коли треба?
Вот. Цей протокол був складений. І після цього, я так розумію, що приїхали на місто тітушки, от, із іншого боку, і просто своєю кількістю, наглістю і просто безпрецедентним відчуттям непокараності, безкарності, вони просто задавили той здоровий паросток, який міг вирости з тої дільниці. Розумієте, тобто нас, в принципі, обурює то, що ця свідома кількість ужгородців, яка зібралася тут, і яка ще 100% нас підтримує на своїх робочих місцях, от, нас просто зґвалтували. От, Рих, просто Рих, який стояв на антимайдані тут, і тому є відео, фото, докази, це всі знають, всі знають. Цей Рих, невже він є лідером думки ужгородців? Так це один із тих людей, із-за кого загинули люди на Майдані. Розумієте, коли ви прийшли сюди після Шаранича, коли ви прийшли, ми дзвонили хлопцям, побратимам у Маріуполь. Що це за людина? Нам сказали, от такий мужик, хлопці, от такий мужик. І ми вам дали мандат довіри своєї. Чесно кажучи, я коли узнав, що прийшла команда Москаля і Князєва, <clears throat> от я сказав, бляха-муха, от все-таки щось нарешті почало мінятися. То ненависно всім Шаранича нарешті забрали, і от у нас почнуться зміни. Так, ну блін, я таких змін не хочу.
Я понял. <clears throat> Працівники міліції взагалі апріорі повинні забезпечити, перше, охорону громадського порядку на місцях. Раз. Друге, можливість волевиявлення громадян. Забезпечить їх волевиявлення. Чи так, чи так, чи він рве бюлетень, чи він його ховає, чи він навмисно йде на порушення. Людина має право скоювати правопорушення, але вона за це відповісти. І третє питання. Розслідувати і миттєво реагувати на ті порушення, які фіксують громадяни, члени громадських організацій, активісти або члени виборчих комісій. В УМВС Закарпатській області, структурно в який ходить і підрозділ МВ міста Ужгорода, Було задіяно весь особовий склад на охорону громадського порядку. Жодного порушення охорони громадського порядку від Рахова, від самої дальньої дільниці в Ясенях і до Великоберезнянського району, там, ви мене зрозуміли, не було не тільки не зафіксовано, а якщо вони були, вони зразу були спростовані працівники міліції. Перше, ну я ж вас вислухав, так, достатньо. Друге питання. Тобто ніхто не може сказати, що міліціонери потурали яким-то хуліганом. Хтось забіг на дільницю, хтось там робив порушення громадського порядку, мається на увазі, не виборчого права, а громадського порядку. Друге, всі до одного звернення, які поступили у нас перед виборами, під час виборів і після виборчого 20:00, всі зареєстровані, відповідним чином розслідуються. Якісно вони чи неякісно розслідуються, для цього є контролюючий орган. А, прокуратура. Місцева, районна, обласна. Поки що з боку прокуратури не було жодного, може, дрібні зауваження були, але письмового реагування на те, що працівники міліції невідповідним чином розслідували чи перевіряли, нема. Третє. Ми спромоглися не втягнути в політичні ігри жодного працівника міліції, який стояв на службі. Ті працівники міліції, які виявили бажання приймати участь у виборчому процесі, їх було небагато. Небагато. Там декілька, півтора десятка може. Ці працівники міліції пішли у відпустку, вони не підтримували жодної політичної сили, вони йшли як самовисуванці, але згідно там законодавства вони повинні були там від якоїсь там політичної сили. До речі, деякі працівники міліції і стали депутатами, головами сільських рад там і обласних, або стануть. Ну, не будемо наперед.
Я дуже за них радий, я вибачаюся, але коли ми кликали поліцію, зібралися на місці, вони просто відверталися і йшли в іншу.
Слідуще. Я вас почув.
Я хочу почути це від
Я вас почув. Я відповім. Я відповім. Слідуще питання.
До речі, як тут 45
Чекайте.
Чекай, Андріан, не перебивайте, не перебивайте.
дільниць у нас, а лише 15 працівників міліції було. Тобто на більшості.
Андріанчик, тихо. Андріан.
Секунду.
Ні, не було 15. Я вам хочу сказати, якщо навіть взяти Ужгород, то на кожній дільниці було не менше одного міліціонера, а так то було два, а то й більше. Друге, враховуючи те, що закарпатський особовий склад УМВС має обмежену кількість, до нас не приїхала допомога, тому що ми не дуже її потребували. Нам були виділені резерви МВС, але вони до нас не прибули. І ми задіяли громадські організації. По останні 2 неділі вже мені закидають, що я став звізда Ютуба. Майже кожен день або через день я то на радіо виступав, попереджав про підкуп, роз'яснював статтю 160 Кримінального кодексу України, до людей доводив. По телебаченню, по всім місцевим телебаченням ви бачили моє лице.
До речі, я працівник карного розшуку, ну, за своїм фахом. І мені йти спілкуватися з журналістами, це я ламав себе. Але я це робив, тому що це мій прямий обов'язок, і ви б самі не сприйняли. А чого це твій заступник іде і доводить? От. Тобто всі попереджувальні заходи ми відповіли. Щодо підкупу в день голосування. Всі звернення, які підійшли на нас від працівників міліції, від громадян, на гарячу лінію, від членів комісії і от, ну, всі види інформації ми зареєстрували і відповідним чином, мало того, ми підтвердили факти підкупів. У нас є порушені кримінальні провадження за статтею 160, де жителі міста Ужгород, саме Ужгород. Зараз ми розслідуємо їх причетність до підкупу. Якби ж ви сказали, що ми всіх відпустили, як ми задокументували, коли нам люди повідомили, жодного разу не було, коли міліція не приїхала. По крайній мірі, якщо ви зараз скажете, я б негайно проведу службову перевірку, і той працівник буде притягнутий до відповідальності, або група працівників.
Марка Вовчка, дільниця 737.
Чую, так. Де моя прес-служба? Пишіть. Володя.
Марка Вовчка, дільниця 700.
Зараз, секунду, секунду.
Сергій Миколаївич, Михайло Михайлович. Що ви, як правоохоронні органи, попередньо знали про можливі масові підкупи.
З моїх слів?
Ну, ви ж сказали, що ви звізда Ютуба і попереджували про можливий підкуп.
Ні. Про попереджувальні заходи нам наголосив прем'єр-міністр наголосив.
Сергій Миколаївич, хорошо.
Кожен з вас должен виступити, попередить людям, роз'яснити.
Так дайте питання задати нам.
Сергій Миколаївич, значить, ми зараз ведемо мову в місті Ужгороді, чудове, гарне місто Ужгород, яке хоче стати європейським. Що стосується міста Ужгорода, чи була у вас оперативна інформація про можливий масовий підкуп за день до голосування, за 2 дні до голосування, за тиждень до голосування? В засобах масової інформації це мусувалося за місяць до голосування, що можливий в Ужгороді повторення різних сценаріїв виборів, там, чи то Мукачівських, чи то Перечинських, чи то Ужгородських 2010 року. Тобто питання, чи була у вас оперативна інформація і чи реагували ви на повідомлення в засобах масової інформації Ужгорода про можливий масовий підкуп? Друге питання, чи проводили ви ці оперативні міроприємства по виявленню, да, попереджуванню безпосередньо міста Ужгород? Не те, що нам Яценюк казав для всієї країни, а безпосередньо по місту Ужгород. Якщо проводили, чи вони вже закінчилися, чи вони ще продовжуються? І третє питання. Ви озвучили, що відкриті кримінальні провадження по фактам звернень. Да? Тобто це те, що зробили громадяни. Не те, що зробили правоохоронні органи, не виявили, не пішли всередину процесів, а те, що зробили громадяни. Громадяни, які наодинці із проблемами, які наодинці з тими людьми, які організовували підкуп, які наодинці із нашою правоохоронною системою в її сучасному стані. Да? Можна перекласти з себе на громадян. Громадяни, будь ласка, виявляйте, фіксуйте, несіть бумажки до нас, а ми будемо потім розбиратися. Може.
Я вас почув. Всі три пов'язані кримінальні провадження, які порушені як за зверненнями громадян чи представників будь-яких організацій, і державних, і недержавних. Є порушені кримінальні провадження за фактом затримання під час спроби або підкупу закінченого, або через спробу. Це, будемо казати так, кваліфікуючі ознаки трохи пізніше. Через деякий час, коли ми закінчимо розслідування і оголосимо підозру підозрюваним. Є такі факти. Ці самі факти, я не хочу стверджувати, що виявили всі факти тільки працівники міліції чи тільки громадяни. Це, ну, знаєте, як і два сосуда перетікаємо, одні без других неможливі. Складова цього злочину неможлива без свідчень громадян.
Яка пропорція громадян і міліція? Скільки звернень громадян і скільки міліція?
Кажу. Давайте, перше питання щось вийшло, про третє, друге говорив, перше, повторіть.
Перше питання, чи відстежували ви оперативну
Так, да. Да. А також які оперативні заходи застосовували?
За ініціативи міліції.
За ініціативи міліції.
Це всі знали.
Зрозумів. Ну, понятно. Зрозумів. Ми не безухі і не безглазі. Притом маємо якийсь забезпечений державою оперативний апарат, який, відповідно, ну, проїдає казенний хліб. А раз він проїдає казенний хліб, він його должен відробляти. Любий відмовив зареєструвати ваше повідомлення, він буде
Не в реєстрацію. Ну, він приїхав, припинили роздачу. Треба оперативно було працювати.
Реакція і дії на це потрібно робити не після вже реагувати підкупу, а потрібно попереджувати. Тому що ми всі, я особисто дам 10 прізвищ людей, які скупляли голоси.
Ідемте.
Ось і все.
Я вас
Телефони, все. Чому ми, громадськість, маємо цим займатися?
Я вас прошу,
Ми можемо вам допомогти, але ми без вашої допомоги ми не можемо це зробити. Тому що це бездіяльність міліції повна.
Оприлюднював фейкові видання, де були по закону заборонено. Закарпаття онлайн.
Ми робили вашу роботу і ми виграли. От ми на своєму окрузі виграли.
Де? От вони ловили, а міліція вже відкрила кримінальну справу хоч проти одного Волошинського, який робив бруд, розкидав, що законом заборонено.
Всі громадяни, які були затримані за вчинення яких-то правопорушень, на вашу думку.
Ну ви працівник розшуку, ви не знаєте, що треба було оперативну роботу робити.
Можете сказати, що в Ужгороді вибори пройшли чесно і прозоро, як начальник міліції? Можна сказати?
Чесні і прозорі вибори – це значить незадокументовані факти.
Ну ви можете сказати, вони пройшли чесно, бо прозоро, або вибори пройшли...
Задокументовані факти. Ми підозрюємо, будемо підозрювати осіб, які причетні до підкупу. Це перше. Друге. Процес виборчий закінчиться в ту секунду, коли оголосять результати. Не втягуйте мене в політичну відповідь.
Ужгород, Воловеччина, чуть не 70% явка.
Я вам дуже дякую від усіх хлопців, які стоять на
І Свалявщина, де зупинялась машина з бюлетенями, яку ніхто не охороняв.
Приїхав теж.
Міліція не робила нічого, машина простояла 4 години.